Всім привіт! І перш ніж ми з вами стартуємо з аналітикою, прошу підписатись на цей YouTube канал, поставити вподобайку під відео, написати в коментарях, хто, на вашу думку, переможе в цьому матчі та з яким рахунком, підписатись на телеграм-канал, де я викладаю більше аналітики та інформації з приводу матчів, а також в описі є Донателло, де ви можете підтримати і, головне, покращити мій контент. Дякую всім, хто допомагає. Стартує в нас півфінал eSports World Cup 2025, де зустрінуться монголи проти Vitality. Ці команди дуже часто в цьому році зустрічаються, майже кожен місяць. Єдине, що в січні не зустрічались, там були новорічні канікули. Також варто сказати про те, що монголи все ж таки на Blast Bounty закрили Vitality 2-0, і це була їх перша з семи перемог за цей рік. Ще є інформація від Робса, який скаржився на погані компи та оптимізацію КС. Казав, що в них скаче FPS і може падати до 120, що на такому рівні демонструє погану підготовку від організаторів. Але як для першого турніру все йде дуже непогано. Сподіваюсь, до матчу цю проблему вирішать. Останнім часом щось у Vitality пропала впевненість, вони якось дуже тяжко почали брати раунди, та й в цілому вся команда по статистиці почала просідати. По мапах, схоже, буде як і завжди: Міраж, Інферно та Dust 2. Я в цьому матчі розглядаю тотал більше 2,5 по мапах, коефіцієнт дають 2,10, а також перемогу монголів в матчі, коефіцієнт 3,03. Як на мене, після останніх результатів вважаю по шансам 50 на 50. На цьому в мене все. Підписуйтесь на цей YouTube та Telegram канал. До зустрічі!